Невпинне прагнення людини до пізнання науки і техніки стало рушієм прогресу всього суспільства. У цю добу інновацій з'явилася компанія Jigao Power, торгова марка Zega, символ передових рішень та піонер високої енергоефективності, народжений у час технологічних змін і нових можливостей. Попри свій молодий вигляд, за компанією стоїть потужна материнська структура Jigao Machinery. У 2020 році вона здійснила масштабний інвестиційний проект, спрямований на створення виробничої бази з потенціалом вартістю понад 1 мільярд, що стало фундаментом для динамічного розвитку та лідерства у галузі. Місія компанії Jigao Power полягає у створенні нових брендів із професійною силою та чіткою орієнтацією на потреби клієнтів, розширюючи частку на ринку промислових компресорів. Ми розробляємо найсучасніші технологічні продукти, покликані зруйнувати монополію транснаціональних гігантів і відкрити нову еру чесної конкуренції та технологічного лідерства. З відмінними характеристиками та постійним підвищенням рівня застосувань у галузі. Автоматизовані системи від початкової заготовки до фінального продукту з однаковою точністю на кожному етапі. Це злагоджений технологічний ланцюг, де прості процеси інтегровані в єдину високоточну автоматизовану систему виробництва. Сьогодні у виробництві працюють не люди, а роботизовані системи. Вони беруть на себе всі операції, оптимізуючи процеси та усуваючи людський фактор на кожному етапі. Такий підхід гарантує безперервність, точність і стабільну якість. Компанія приділяє особливу увагу кожній деталі виробу – від естетики зовнішнього вигляду до простоти обслуговування та довговічності матеріалів. Такий підхід формує продукт, який поєднує сучасний дизайн, надійність і високі стандарти якості, забезпечуючи клієнтам максимальну цінність та довготривале використання. Від заснування материнської компанії у 2009 році ми зосереджено працюємо над створенням унікальних рішень. Сьогодні наш портфель налічує 91 патент на вироби, яких немає навіть у найпросунутіших міжнародних корпорацій в цьому сегменті. А з моменту впровадження повної автоматизації виробництва компанія щороку виготовляє та реалізує понад 40 тисяч компресорів. Така масштабність і технологічність дозволяє знижувати вартість продукції, зберігаючи водночас надзвичайно високий рівень якості. Обробка корпусів здійснюється на високоточних металообробних центрах із використанням японського обладнання з точністю до 0,005 мм. Прецизійна обробка та шліфування роторів виконуються на верстатах CAP Німеччина та Holroyd Велика Британія з точністю до 0,001 мм. Усі процеси стандартизовані та виконуються відповідно до міжнародних стандартів системи менеджменту якості. Усі гвинтові блоки є власною розробкою компанії. Вони створювалися з чистого аркуша, пройшли більше 10 років тестувань та вдосконалень і були впроваджені у серійне виробництво. Завдяки патентам та сучасним технологіям вдалося створити унікальні рішення: одноступеневі блоки з продуктивністю до 24 кубічних метрів та тиском до 17 бар, а також двоступеневі гвинтові блоки з запатентованою технологією, які досягають продуктивності до 65 кубічних метрів і тиску до 35 бар. Для контролю якості роторів і корпусів застосовується тривимірний вимірювальний прилад Zeiss, Німеччина. Це підтверджує технологічну перевагу та інноваційність виробництва компанії, яке поєднує власні розробки, патентовані рішення та найсучасніше обладнання. Виробництво побудоване на принципах Lean-технології, яку вперше впровадили на заводах Toyota. Такий підхід дозволяє усунути втрати часу і ресурсів, підвищуючи ефективність кожного процесу. Кожен вузол проходить автоматизовану перевірку на всіх стадіях виробництва, що гарантує стабільну якість та відповідність найвищим міжнародним стандартам. Фінальний етап складання та контролю якості завершує професійний інженер, який пройшов спеціальне навчання. Він персонально відповідає за кожен виріб відповідно до серійного номера та залишає власний штамп, підтверджуючи якість і надійність продукції. Фінальний етап виробництва включає комплексну перевірку, тестування та сертифікацію обладнання. Унікальна акустична система дозволяє виявляти навіть найменші внутрішні дефекти в процесі роботи, використовуючи методи на ультразвукових частотах. Такий підхід гарантує бездоганну якість, надійність і повну відповідність міжнародним стандартам. Постійне прагнення до досконалості принесло компанії численні визнання та нагороди. Відданість високим результатам відкриває безмежні можливості та формує майбутнє. Наше бачення – зелений світ, де інновації стають потужним поштовхом для наукових досліджень і розвитку технологій. Сьогодні торгова марка Zega масштабує свої технології по всьому світу, в Європі та в Україні. Офіційним і єдиним представником Zega є ТОВ «Долота», яке забезпечує клієнтів професійним сервісом і повною підтримкою на всіх етапах співпраці.